Так, сьогодні пробував копалкою копати бараболь. Два радка пройшов. У мене там ще впускається, ну, глибше копалка. То я настраював копалку. Тут перший раз йшов, це крайній перший. Трохи не настроїв копалку і пішов погано. Мало глибину зробив. Ще буду як копати, земля підсохне, тоді вже настрою глибше буде копати і добре рівненько. Так то копалка копає. Повириває бараболь. Трохи бур'ян, як скосив, п'ять бур'ян почав підніматися. Я мотоблоком косив. Зеленів весь город. А там сусідів теж я мотоблоком викосив. У мене ще коса зламалася, подшипники полетіли. Зараз покажу. Тут косив і зламалася в сусідів. Якраз коса полетіла, подшипники затрещали. Одна сторона. Сьогодні поставлю нові подшипники на косу. Трохи погано, бо коса видно, як зламалася. Ще було мокро, сідався мотоблок. Косив після дощу, мокро було поскосувати. Трохи нехорошо, ще скосив, треба буде ще раз пройти. Була коса затрещала, подшипники полетіли, сьогодні поміняю, пройдуся ще раз. І земля була мокра, косою видно бараболю всю. Трохи подавив радки. Обкосювати треба, щоб земля була суха. Як м'яка земля, на радки наїжджає мотоблоком і давлю бараболю. Так, такий великий кусок. Поскосив. Це сусіда. Видно, земля мокра така, що провалюється йдеш. То я... Так, скоро ще конюшину треба буде скосювати. Вже яка гарно піднялася, зелена, красиво. Так. Післязавтра буду город копати. Хай ще день посохне, якщо не буде дощів, за цілий день підсохне і будемо рить бараболю копати. Я в копалку, у мене копалка проста. Лапка така. Я сам зробив глибину, підбираю.
Бачу, сусіди теж там наверху копають. Може мокро. Пробував так мокро. Липне на копалку набиває. Бараболю засипає теж. Коли буде земля суха, то воно взагалі класно копає. Ну, да, покажу, яка копалка широка. Настраюється глибина. Ну я тут ще не настроїв, тут вже другий раз йшов чуть-чуть, опустив, треба було ще чуть-чуть глибше. Буде класно копати. Там я зробив такий ніж в мене, оце де полоска йде. Це в мене ніж заходив в землю і тримає копалку, щоб копалка нікуди не тікала. Рівно йшла. То я так рулював криво. Копалка хорошо йде. Зараз покажу, яку я копалку зробив сам. Зварив. Бачив, в магазині продаються такі копалки, але вони як сапа маленькі. А я зробив широку під радок, щоб зараз захвачувало. Не середину рило, а трошки ширше. Зараз покажу. Сьогодні там, де кури лежать, ранню картошку прокопав, викопав. А ну йду. От копалка. Тільки раму я зробив рівно, це я сьогодні вчора переробив. Ще тут треба мені поміняти. Оце теж вирівняти, щоб вона рівно стояла копалка над болтиком. Тут, щоб стояло ніж, кінець оцей вирівняти, так, щоб над болтиком попадав рівно. Ще чуть я дороблю, а так то добре копаю. Тут у мене опускається, нога, можна глибше. От, як видно. Можна підняти, можна глибше зарити. Що крутити. Я тут теж поміняю. Поставлю не таку ручку, а другу, там ручку перевару. І цього болта поміняю теж. Видно, тут стерлося було на плугі. Стерло різьбу і не піднімається. Ну так то воно випускає, видно. Піднімає, не сильно буду міняти. Тут все попер... Ще тут трохи перевару рівно посередині. І буде копалка взагалі класна. Вона широка. В магазинах продають, то там як сапа маленька. А це хороша копалка, це я з плуга зробив. Плуг порізав, зварив. І внизу, і внизу ніж приварив. З плуга, нижній низ, нижній низ був. Копав плуга. Я зробив на копалку.
Я сьогодні не пробував, копали. От велик стоїть. Подшипники. Таке сонце не видно. Подшипники в косі повилітали, два подшипника розсипав. Сьогодні поставлю новий. Одна сторона Одна сторона, видно, в косі ціла, а друга сторона повилітала. Подшипники. Сьогодні поміняю, складу. Так, потім знімлю відео, як буду вже копати бараболю. Сьогодні я тільки провіряв настрої, глибину настрої тут копалки. Потім ще треба буде перевару, ще трохи доробити, і тут рама вже класно зробив. Я сам зробив, зварив таку копалку, зробив чуть дліншу раму, щоб швидше в землю заходив.